Діти, доброго ранку! Сьогодні в нас ранок понеділка і наше заняття з розвитку мовлення. І, як завжди, перед початком заняття з розвитку мовлення нам треба погратися з нашим язичком. Давайте перетворимось на малярів. Язичком треба помастити верхнє піднебіння. Ніби фарбуємо. Так, молодці. Тепер почистимо зубки. Верхнє, потім нижнє. Верхнє, нижнє. Молодці. Тепер покатаємо язичок на гойдалці. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Помісимо тісто. Нагадуємо, кусаємо язичок зубками. Так, молодці. Відкрили віконце. Закрили. Відкрили. Закрили. Молодці. Надули повітряну кульку. Здули. І ще раз надули. Здули. Молодці. Так, показали, який у слоненятка хоботок. Молодці. Дітки, сьогодні я знову запрошую вас до чарівного світу природи. Давайте пригадаємо, а що ж таке природа? Це дерева, так, це кущі, квіти, каміння, земля, пісок. А про що ж сьогодні ми будемо розмовляти? Послухайте, будь ласка, загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. Правильно, кімнатні рослини – це також частинка природи. Діти, де вони ростуть? У кімнатах, правильно. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Так, поблизу вікон або на підвіконні. Дітки, давайте роздивимося, що ж все-таки потрібно рослині для росту. Сонце, ґрунт, вода. Треба підпушувати, рихлити землю та, звичайно ж, добриво. Сьогодні ми познайомимось із назвами і користю деяких кімнатних рослин. Діти, це бегонія. Діти, що це за квітка?
Бегонія, правильно, ця рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Подивіться, дрібненькі маленькі квіточки, так, і схожі на кленові листочки. Наступна. Це, діти, герань. Діти, що це за квітка? Герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості. Вона лікує від хвороби. Її листочки кругленькі, а квіти мов букетики. Діти, це хлорофітум. Діти, що це за квітка? Хлорофітум. Так, це рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками. Подивіться, як гарно. Діти, це алоє. Сік цієї рослини лікує усіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки по краях. Діти, як називається ця квітка? Алоє, правильно, молодці. Наступна. Діти, це фікус. Діти, що це за рослина? Фікус, правильно, деревовидне стебло. На дерево, бачите, схоже. Широкі товсті листочки темно-зеленого кольору. Діти, а ви впізнали цю квітку? Мабуть, вона у кожного є вдома. Так, звичайно, це фіалка. Бачите, скільки багато є кімнатних рослин, а ми познайомилися тільки з деякими з них. А зараз, подивіться, я вам пропоную гру «Четвертий зайвий». Подивіться, в нас є тут фіалка, герань, фікус та кульбабка. Як ви вважаєте, яка тут квітка зайва? Так, зайва тут кульбабка. Чому саме кульбабка? Правильно, тому що вона не кімнатна рослина. Молодці, давайте ще раз спробуємо. Фікус, волошки, алоє, фіалка. Діти, що тут зайве? Волошки, правильно. Чому саме волошки зайві? Так, тому що це польові квіти, а не кімнатні. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Тюльпани, алоє, хлорофітум, фіалка. Що тут зайве? Правильно, тут зайві тюльпани, тому що вони не кімнатні рослини. Дітки, скажіть мені, будь ласка, для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини, витрачати на них свій вільний час? Навіщо?
Правильно, бо вони прикрашають житло, тішать і звеселяють нас, а ще вони очищують повітря, а деякі навіть лікують. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. А як же це потрібно робити? Діти, їх потрібно поливати? Так, потрібно. А якою водою ми поливаємо? Відразу з-під крану чи відстояною? Так, ми поливаємо відстояною водою тепленькою кімнатної температури, щоб не захворіли наші рослини. Діти, а на якому ґрунті рослини ростуть краще? На твердому чи на ось такому пухкому, коли його порихлити трішки? На пухкому, правильно. А ви знаєте чому? Так, тому що у пухкий ґрунт краще проникають вода та повітря. Подивіться, як розпушують землю. Є спеціальні маленькі лопатки, грабельки, якими обережно підпущують земельку, аби не зачепити корінця рослини. Діти, пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Що потрібно робити, щоб не було пилу на рослині? Так, її треба очищувати від пилу. Молодці. А як? Так, подивіться, великі листочки, якщо на квітці, то їх можна протирати вологою тряпочкою, ганчіркою. А якщо листочки дрібненькі, то можна просто оприскувати водичкою рослинку. Цього буде достатньо. Діти, а якщо рослині тісно в горщику, вже мало місця, що треба зробити? Так, потрібно пересадити в більший, в інший горщик. Молодці. Пропоную вам гру, що змінилося. Давайте подивимося, що тут за квіти. Хлорофітум, фіалка, алоє, герань. Закрили оченята. Рахую до трьох і ви їх відкриваєте. Один, два, три. Діти, що змінилось з квітами? Уважно роздивляємось. Так. Правильно, герань та хлорофітум помінялися місцями. Так, і ще раз запам'ятовуємо: хлорофітум, фіалка, алоє, герань. Закрили оченята, рахую до трьох, відкриваєте оченята. Один, два, три. Діти, що змінилось тепер?
Так, правильно. Герань та фіалка помінялися місцями. Молодці. І давайте ще разок зіграємо. Запам'ятовуємо: хлорофітум, фіалка, алоє, герань. Закрили оченята. Один, два, три. Відкрили оченята. Що змінилося, діти? Так, алоє та хлорофітум помінялись місцями та герань із фіалкою. Давайте перевіримо. Так. Правильно, молодці. Дітки, наступна гра називається «Назви ласкаво». Діти, це стебло. А як ласкаво назвати його? Стебельце, так. Це листок, а ласкаво? Листочок, правильно. Це квітка, а ласкаво? Квіточка. Вода, а ласкаво? Водичка. Так, горщик, а ласкаво? Горщичок, правильно. Земля, а ласкаво? Земелька, так. Корінь, а ласкаво? Корінець. Молодці ж, які ви. Давайте трішки відпочинемо. Встали всі на ніжки, всі-всі стаємо. Раз, два, три. Виросли квіточки, встали рівненько, рівненько. До сонця потягнулись високо, потягнулись ручками, потягнулись, потягнулись. Стало їм приємно і тепло, обійняли себе. Як вам приємно і тепло? Вітерець пролітав, гілочками похитав. Вліво похитнулись, повертаємось вправо, вліво, вправо, вліво. Низенько пригнулись, нахилилися вперед. Випрямились, молодці. Сідаємо на місця, трішки відпочили, молодці. Дітки, наші оселі прикрашають ще й декоративні квіти. Сьогодні я вам розповім про декоративну квітку, яка називається лимон. Лимон прийшов до нас із Індії. Там вони ростуть на вулиці, на деревах. Але, дітки, є й такі лимони, які можна вирощувати у себе вдома. Це кімнатний лимон. Його вирощують вдома на лимонному деревці. Із кісточки лимона можливо виростити ось таке лимонне дерево, але потрібно дуже-дуже багато часу. За ним доглядали, поливали, підживлювали добривом, і він стояв на сонячному підвіконнику. І ось він зацвів і дав свої плоди. Дітки, а хто знає, чим корисні плоди лимонного деревця?
Чим лимон корисний? Так, лимон дуже корисний, діти, в ньому багато вітамінів. Він допомагає від простуди, для зміцнення імунітету і дуже смачний, коли його додають у чай. Дітки, квіти прикрашають наше життя, то хай їх на землі буде більше, і нехай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили і за якими доглядаєте ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які <clears throat> ти сам посадив. Дивляться і ніби з вдячністю промовляють: «Дякуємо тобі, друже». Дітки, на цьому наше заняття закінчене. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!